Так, Марко покращив, але тільки на п'яту позицію. Від Марко ми так само очікували більшого. Ілля Кочев покращив, але ну зовсім не набагато. Так само і Дмитро Горбань зараз їде покращувати. Будемо дивитися. Тимофій Трощак на третє місце заїжджає. одна тридцять вісімсот тридцять. Арсен Присяжнюк на друге місце заїжджає. Друга позиція Арсена. Дмитро Горбань. Перший! Юрій Кравцов! Перший! Мерседеси валять! Подивіться, що вони витворяють! Вау! Андрій Свинобой чи Юрій Кравцов?
Юліана Гулика, і хто все ж таки зможе буде атакувати по зовнішній траєкторії. Це єдина на цілий корпус вперед проходить Марко Ємця.
Юрій там ззаді. І Кочев на внутрішню!
Робити прощемитися між двох болідів просто.
І починається гонка в Китаї. Ну, нібито такі важкувати, але ну, все-таки... Ні, класний старт все-таки. Ми бачимо, що потім десь на високих обертах, високих передачах відірвається Юрій Кравцов. Переслідує його Дмитро Горбань, але там Арсен Присяжнюк вже тут, як тут, буде внутрішньо забирати після равлика. Так, забирає, але там не факт, що йому все-таки вдасться вийти попереду. Все-таки виграє там Хаас, у нас відтісняють Тимофія Трощака. Вниз, вверх летять у нас по позиціям. Марко, як завжди, класно стартує. Попереду вже Анатолій Максимюк плюс чотири позиції. Е, ну, нібито без пригод, без особливих аварій. Ну, лише Тимофій Трощак, але там на виході з е, равлика трішки, може, не помістився, мало там місця, в принципі. Їде у нас Андрій Дуда. Все-таки так, ми бачимо, правої направляючої пластини немає у пілота Астон Мартін. Всі інші нібито перше коло пережили. Все-таки так, ми бачимо, ой-ой-ой, там позаду пілоти ар бі один між, між собою не можуть розібратися, хто буде поперед їхати. Анатолій Максимюк навіть у Юліана Гулика виграв позицію. Д Р С віддав Анатолію Максимюку, а Д Р С у нас уже має би працювати, але воно нібито і у Анатолія Максимюка мало би бути, але все-таки є тільки у Дмитра Горбаня. І тут Юліан Гулик як вривається, і хто вийде переможцем в цій боротьбі, все-таки один проти двох. Дмитро мав там з Юрієм Кравцом боротися, а не від Арбі захищатися. Все-таки захищає він позицію третю. І знову внутрішню програє Дмитро Горбань на виході з равлика і пихаються. А що відбулось у нас? А хтось, ну, зачепилися. Я не думаю, що там вони на, на, прям їхали один в одного спеціально, але зачепилися один за одного Анатолій Максимюк і Дмитро Горбань у підсумку десятий та п'ятнадцятий відповідно ці пілоти. Ну, ось вам і драма вже на перших колах, ось вам уже інциденти на перших колах. В останніх поворотах в п'ятнадцятому відбувся і відлітає! Так, давайте тільки не розбитися, я вас прошу. Відлітає у нас Іван Корнієнко, ледь не врізався в нього Володимир Поліщук. Немає сенсу, зараз треба просто спокійно обганяти Юрія на Д Р Сі.
Е, і у нас новий лідер гонки Арсен Присяжнюк. Ось це так повернення пілота Альпін. Ми бачили, що Альпін нуль очок після чотирьох етапів, а на п'ятому вони вже, вже лідирують в гонці. Попереду Арсен Присяжнюк лідирує з Юрієм Кравцовим. І ще трішечки часу у них від'їли Юліан Гулик з Марко Ємецем. Ми бачимо тут класна аталія, атака Віталія Кулика на Маркіяна Присяжнюка, як старі добрі. Ці двоє їдуть один за одним, але там дуже-дуже-дуже близенько вже Дмитро Горбань, який готується е, вкрасти собі якусь там позицію чергову. І на зовнішній тут не вдається Маркіяна атакувати, трішки traction втрачає, треба все-таки бути обережним. Віталій Кулик з Маркіяном Присяжнюком, друга серія в Равлику у нас тут на сьомому колі гонки, і все-таки позаду їх пасе Дмитро Горбань. Анатолій Максимюком, все-таки йому важко на виходах з поворотів, але тим часом все одно він ниряє у внутрішню Віталія Кулика в дев'ятому повороті і забирає собі позицію одинадцяту. За лідерство Юрій Кравцов обганяє Арсена Присяжнюка, там позаду вже хлопці всі в Д Р С їдуть з хорошим темпом. Дуже е, приємно тут бачити нові обличчя у е, особі Іллі Кочева, який не кожну гонку проводить так високо. І тут подивіться, яка боротьба! І Михайло Баранов все-таки має контакт з Анатолієм Максимюком, використав цю помилку, не знаю, як це назвати, від Михайла Баранова, який втратив traction на виході з чотирнадцятого поворота, і В'ячеслав Василенко тут як тут. Група попереду тим часом спокійно їде собі за перше місце атакувати. Арсен Присяжнюк хоче Юрія Кравцова, але той в свою чергу так само протискає батарейку і хоче зберігати лідерство. І тут Юліан Гулик друге місце хоче вкрасти. Юліан! Варюга! Чи, чи навіть ні, не, не хоче він на, на перше, мені здалося, що вже дуже близько він доїхав туди, але все-таки Арсен Присяжнюк втрачає другу позицію і може і третю втратити. Марко Ємець не хоче від'їжджати, не хоче відпускати Юліана Гулика, внутрішньо забирає собі Арсен Присяжнюк, ну тут в равлику скільки хочеш можна траєкторії знайти, і на внутрішній... Вау! Подивіться, що робить Марко Ємець, таке враження було, що він і двох обжене, але все-таки... Все-таки не зміг він до Юліана заїхати в базу так, як треба. Юрій Кравцов там попереду їде, хіхікає, дивиться в крило дзеркало заднього вигляду і думає, так, так, боріться, хлопчики, боріться, боріться, я зараз там від'їду собі спокійно і виграю гонку. Дуже швидкі, і вони можуть Юрія Кравцова зараз просто затоптати вдвох. Марко Ємець! Подивіться, що робить ця ракета! Забирає зовнішню. Чи дасть йому місце Юліан Гулик? Ну так тісненько, але все-таки... Три секунди піймав Юліан Гулик, я ледь не прогавив цей момент.
І Марко Ємець ще й позицію у нього забрав. Вау! Ось це боротьба очна заочна, яка завгодно. Палить зараз батарейку, і Марко Ємець палить. Юліан Гулик там дуже-дуже близько. Ні! Юліан Гулик вже попереду, він не близько, він хоче виграти цю гонку, він хоче лідерство на одинадцятому колі гонки. Марко Ємець позаду вже Юрій Кравцов. Ні, все-таки зберігає він позицію першу. Зараз буде боротьба вже на старт-фініші. І знову Д Р С у всіх, окрім Юрія Кравцова. І Марко Ємець знову хоче залетіти. У нього набагато більше батарейки, ніж у Юліана Гулика. Та й навіть ні, більше, ніж у Юрія Кравцова. І Марко Ємець виходить в лідери на дванадцятому колі гонки. Ох, обережно, не розбийтесь, будь ласка. Дуже-дуже небезпечна боротьба в цьому равлику, тому що у кожного свої точки гальмування і манера проходити ці повороти, але тим часом Марко Ємець лідирує в чемпіонаті і лідирує в гонці, стартувавши, я навіть не пам'ятаю, вже сьомий чи шостий, Марко Ємець вже лідирує. Вау, п'ять позицій виграв Марко. Так, він шостим стартував. Бореться за другу позицію з Юрієм Кравцовим, у якого не було Д Р С, і, в принципі, зараз у того, хто на другій позиції їде, немає Д Р С, і забирає собі другу позицію Арсен Присяжнюк. Ай, Ілля Кочів там залетів до Юрія Кравцова. Дуже неочевидний момент для атаки, тому що, ну, хоча, не знаю, може і очевидний, може він хотів використати той момент, що Юрія Кравцова немає Д Р С. Тим часом не, не поступається Анатолій Максимюк, дає йому внутрішню на бага-, багато місця Дмитро Горбань, хоче прямо об'їхати, об'їхати пілота ар бі, пілот Мерседес. Арсен Присяжнюк їде на підстоп, хоче він зробити андеркат, але чи не зарано? А, все правильно, Юрій Кравцов і Юліан Голик поїхали на пітлейн, Ілля Кочів і Марко Ємець у нас залишаються на трасі. Дивимося за Дмитром Горбанем. Скільки перевага у Марка Ємця? двадцять секунд, двадцять одна. Обганяє Арсен Присяжнюк Дмитро Горбаня, не хоче чекати ні секунди, але я думаю, що було би все-таки можливо трішечки краще почекати, коли в тебе буде Д Р С, щоб розігнатися. Але ми бачимо, що настільки сильно е, свіжіша гума у Арсена Присяжнюка, що він абсолютно без проблем проходить Дмитра Горбаня, який пропускає ще і Юрія Кравцова. Ще він залишається на трасі, можливо, взагалі софти. Ой-ой-ой, не загальмував Тимофій Трощак і виніс Івана Корнієнко. Зараз Марко на одинадцять, на десять кіл одягне міди, я думаю. Олександр Дяченко штраф отримує за перевищення швидкості на пітлейн, я так розумію, десять секунд. Марко Ємець поставив все-таки міди без особливих сюрпризів і ризиків. В'ячеслав Василенко ще в одинадцятому повороті забирає собі шосту позицію, але зараз у нього не буде Д Р С і вже попереду нього Анатолій Максимюк внутрішньо забирає собі і вже з Д Р С полетить вперед, а пілот ар бі. Вже його буде атакувати В'ячеслав Василенко. Тут боротьба трьох у нас неймовірна.
Всі три мають шанс на шосту позицію. Там і Дмитро Горбань уже дуже близенько з тим Маркіяном. Е, і на внутрішню залітає Анатолій Максимюк, обганяє він і В'ячеслава Василенка, і Дмитра Горбаня. Ну, знову там у нас контакт і до побачення Анатолій Максимюк. Е, але дуже близенько там один за одним їдуть. Можливо, зараз ще й перед Равликом буде у когось на когось атака. Присяжнюк має ще батарейку, на відміну від Юрія Кравцова, але подивіться на цього хлопця, що він витворяє. Марко Ємець вже другий. Марко Ємець хоче виграти цю гонку і виграти третю гонку поспіль. У нас таке вже було. А, ні, четверту гонку поспіль. Вибачте, якщо ми навіть, ну, дивіться, якщо ми враховуємо спринти, то це може бути четверта поспіль перемога Марко Ємця. Перемога в Барселоні, перемога в спринті в Імолі і перемога в Імолі. У нього була перша перемога за довгий час на останньому етапі минулого сезону. Перші дві гонки в свій актив забрав Юрій Кравцов, який зараз лідирує. Але Марко Ємець може виграти четверту гонку поспіль в Slick Racing League. Такого не робив ще ніхто. І зараз Марко Ємець має всі шанси на те, щоб... Опа-па! Машина безпеки! Анатолій Максимюк вибув, я не знаю, яким чином, легітимним чи нелегітимним. І у нас зараз за п'ять кіл до кінця інтрига. Чи поїдуть в бокси за софтами? Моя, е, мій prediction, мій прогноз, всі поїдуть за софтами зараз. Абсолютно всі пілоти мають їхати зараз за софтами. Подивіться, піт, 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 піт. І у нас всього буде декілька кіл для того, щоб зрозуміти, хто на сьогодні все-таки переможе. І Юрій Кравцов дає рестарт, все гаразд, без ексцесів. Там прям розриви чомусь велетенські позаду, незрозуміло чому. Дивимося, Юліан Гулик е- переслідує трійку попереду, і там у нас Феррарі бореться. Ну, все-таки те, що я говорив, Дмитро Горбань не буде двічі думати, він бачить харди, він їх проходить. Розпочинається останнє коло етапу в Китаї. Юрій Кравцов забирає собі найшвидше коло гонки, але, можливо, ще на останньому колі буде у нього вкрадено цей результат. Можливо, є ось цим хлопцем, Марко Ємцем, у якого, по ідеї, має бути Д Р С. Знову ж таки, я не переконаний в цьому на сто відсотків, але по логіці нібито на back straight має бути Д Р С. Дивимося, битва двох чемпіонів за перемогу в Китаї. Марко Ємець проти Юрія Кравцова. Макларен проти Мерседеса. Обидва на софтах, на свіженьких, обидва з повною батарейкою. У Юрія Кравцова навіть її більше на двадцять відсотків. Наскільки це зіграє роль на останній прямій для пілота Мерседес? Будемо зараз за цим спостерігати. Марко Ємець не відпускає Юрія Кравцова. В двох-трьох десятках постійно знаходиться. Трішечки wobble піймав Юрій Кравцов. Звісно, цим скористається Марко Ємець.
Дивимося, два останні повороти перед бекстрейтом. Тут дуже важливо знайти traction якомога раніше і активувати свою батарейку. І робить це Марко Ємець, і робить це Юрій Кравцов. І чи буде Д Р С у нас? Чи буде Д Р С у Марка Ємця? Не видно, але нібито є, нібито є. Подивіться, наскільки швидший Марко Ємець. Він по зовнішній буде атакувати Юрія Кравцова. Той на пізньому гальмуванні обирає собі внутрішню траєкторію, хоче перехрестити траєкторію. Марко Ємець залишається він все-таки попереду. І Марко Ємець виграє в Китаї! Четверта поспіль перемога для Марко. Найшвидше коло гонки. Всі очки забирає собі пілот Макларена і збільшує свій відрив в чемпіонаті. Ось це так перегони. Плашечки на тебе немає, але я думаю, що ми зробимо. Я, я, я зроблю наперед плашечку і на тебе, тому що ти в нас повернувся з двох, е, з двох ніг буквально. І я думаю, про це ми тебе і запитаємо. Е, спершу, як тобі повернення в Slick Racing League? Чи сумував за перегонами? Як тобі враження після цієї гонки?
Та, сумував, хотів повернутися і якраз сподіваюся, що ця перерва мені пішла на користь. І продовжуватиму результат показувати, як зараз. Звичайно, хотілося б перемогти, але софти під кінець не допомогли трохи. Але так.
Але вони свіжі були.
Ні, в мене було після квала. Це після квала в мене було.
Ага, ага. А у інших, ти думаєш, так само було, чи були свіжі?
Так. Я думаю, що в Кравцова були свіжі, він тільки один раз, здається, к'ю два їхав.
Угу.
Щось таке, типу. А Марко не знаю. Але...
Е, добре, після повернення ти хотів би одразу виграти, але <laughs> попереду, попереду чемпіонський у нас е, е, боротьба була.
Ну.
Як ти взагалі, чи ти розраховував взагалі на такий темп? Е, ну, зараз ти говориш, ну, звісно, в тебе були шанси на перемогу, але чи ти розраховував перед гран-прі на такий темп е, і на те, що будеш боротися з хлопцями прямо одразу?
Е, та ні, я думав, що, можливо, було б добре очки заїхати, взагалі б добре було б доїхати просто, бо я переважно то й розбивався.
<laughs>
Так що, ну, я не очікував, але буду продовжувати перемагати, пробувати. Принаймні.
Добре, ми вітаємо тебе з подіумом одразу після повернення і бажаємо не скидати обертів і стабільно доїжджати так само, можливо, високо в наступний гран-прі. Будемо сподіватися, що будемо бачити тебе регулярно на наших гонках.
Та, та, дякую, дякую.
У нас на черзі Юрій Кравцов. Юрій, привіт.
Всім привіт.
Я там перед СК розповідав, що там Марко на свіжій гумі з трішки кращим темпом має обганяти Арсена і Юрія, але потім стався СК і у вас обнулилися показники і характеристики, скажімо так. Чи відчув ти себе трішки щасливчиком, що був це СК, чи він такий, типу, ну і СК, і СК, нічого такого?
Ні, я одразу зрозумів, що це СК може якби врятувати мене і подарувати шанс на першу позицію, тому що е, було, я не знаю, звідки в Марко такий темп був, але він там знімав секунду з кола від мене. Я не впевнений, що ці машини мають equal performance чи ще щось, я не буду говорити, але якось я в квалі е, поставив нормальне коло, в цілому був, був підготовлений, але я взагалі не міг його догнати. І навіть андеркат був замалий. Тобто я розумів, що Марко там на свіжих мідах зараз буде, ну, спокійно нас е, обжене. Тому надія була подарована, але е, Марко дуже гарний move зробив. Я міг би, я скажу, я міг би йому закрити внутрішню, якщо ви бачили цю боротьбу, міг би закрити внутрішню йому, але я б, можливо, порушив правило, бо так, напевно, робити не можна, тому я вже йому якби дозволив себе перехрестити, скажімо так.
<laughs>
Але гарний move, чудово він там якраз по лімітах траси пройшов. Дуже гарно.
Ну, це було дивно дивитися на ваше один-два в квалі, враховуючи, що ти пишеш в чаті, що, типу, нам важко, я там не знаю, чи буде перше, ну, типу, чи буде якісь результати. Це для вас так само було неочікувано, чи ти в ігри грав якісь, типу, з нами, що тим вам важко?
Ні, нам справді було важко, але важко, я думав, порівняно з іншими. Я дивився, які всі ставлять часи, я думаю, щось не так в нашій підготовці, <laughs> скажімо так. Але потім якось в к'ю три вона дуже непогано якось поїхала машина, і я зібрав два хороших кола, і Дмитро також, тому я подумав, ну, найс, можна поборотись навіть сьогодні. Але з Марко, як виявилось, без шансів.
Е, ну, і фінальне запитання. Тепер ти, ну, ти і перед цим етапом відставав трошки в чемпіонаті, але тепер тобі ще треба більше відігравати у Марко. Як ти оцінюєш, оцінюєш свої шанси? Ну, так, майже на другу половину, трішки більше, але на другу половину чемпіонату.
Ну, якщо Марко буде в такій формі, то, чесно, шансів в мене мало. Ну, об'єктивно. Тому що він якось зараз дуже піднабрав в формі і дуже швидко їде. Але, е, там є один такий невеличкий плюс, бонус. Там є така траса, як там Монако, <laughs> і на ній може відбутися будь-що.
<laughs> Крашгейт, ти натякаєш, да?
Ось, тому, ну, ну, вс-, всяке може, але можу і я розбитися, тому там ще може бути якась перестановка сил, е, відбутися після такої важкої траси, тому в цілому прогнозувати нічого не зможу.
<laughs>
По темпу поки що програю, об'єктивно.
Добре, дякуємо тобі за інтерв'ю, вітаємо з подіумом і бажаємо боротьби в чемпіонаті до останніх метрів траси, тому що це буде, по-перше, нам цікаво, а по-друге, ну і, в принципі, ти зараз трішки програєш, тому можеш, точніше, ми тобі бажаємо трішки вперед просунутися по очках.
Дякую, дякую, вітаю, Марко, і дякую вам за стрім. Бувайте.
І герой дня Марко Ємець. Я на, на стрімі вже це говорив і під час е, гонки, але я не знаю, чи ти знаєш, чи може ти слідкував. Е, четверта перемога поспіль для тебе, перша в історії Slick Racing League. Як твої емоції взагалі після цієї гонки?
Ну, я speechless, якщо чесно. Я зараз просто... Я не знаю, що казати. Типу, це... А, ну, чотири перемоги поспіль я взагалі не очікував після отих от цих трьох сезонів, що і другий сезон я програв Юрію, і третій сезон я програв Юрію, четвертий я пропустив, на жаль. П'ятий сезон я програв не тільки Юрію, а там багато кому. Шостий сезон я програв Юрію. Ну, я не очікував, чесно, я не знаю, що казати. У мене зараз нерви, ну, колбасяться так, що... Ну, я зараз реально, я плакати зараз буду, тому що я не можу, типу, усвідомити, що, що, що я зробив. Я просто чув, як мені інженер каже, що у мене п'ятнадцять відсотків переваги там над Юрієм по мідах, по зносу, на двадцять чотири відсотки перевага над Арсеном Присяжнюком. Ну, типу, я знав з самого початку, де я маю економити гуму, де я маю трошки сильніше пушити, щоб не відставати. Але, блін, ну, щоб от, щоб ось так от все склалось настільки добре, ну, я прям, ну, я не очікував, якщо чесно.
Ну, ми бачили, що не тільки в гумі справа, все-таки і на софтах ти так само піймав Юрія Кравцова і виграв останній забіг, скажімо так. Тому не тільки гума.
Я на софтах, на софтах я робив те ж саме, що і на хардах, і на мідах. Я двадцять сьоме коло, я знав, що мені треба трошки підекономити, а, тому що у нас перед рестартом була різниця два відсотки, перед останнім колом, по-моєму, п'ять і шість уже.
Угу. Угу.
Тобто я десь за одне коло наекономив три відсотки відносно Юрія, і потім просто на останньому колі там перший і другу поло-, і першу половину другого сектору я ще трішки економив. Вот. І я, до речі, спеціально трошки віддав е, відстань, щоб Юрій Кравцов, що, щоб в Юрія не було е, можливості е, віддати мені позицію прямо перед е, детекцією Д Р С.
Угу. Угу.
Ось. Тому я знав, що у мене буде, ну, у мене гума була краще на п'ять відсотків перед оцією, ну, перед виходом на Д Р С.
Так.
І я просто бачу, що я набагато швидше виходжу, і все. Ну, типа, мені вс-, зараз все, що треба зробити, це протиснути батарею, відкрити це крило і просто обійти його. А получилось так, що я, в мене не було сильної переваги на прямой, на прямій.
Угу.
І, ну, я вже не знаю, я дуже почав нервувати на зоні гальмування, тому що я, по-перше, не хотів винести Юрія, а по-друге, я хотів, ну, я хотів перемогти, тому що я стільки сил, я стільки нервів вбив, щоб зрозуміти, де економити гуму, як правильно їхати, і, ну, і щоб просто на якомусь двадцять якомусь колі виїхав сейфтікар і обнулив всю мою, е, ну, хай буде п'ятнадцятивідсоткову перевагу, да, ну, таке собі, якщо чесно.
<laughs> Угу.
Вот, тому ем, speechless, я не можу нічого сказати, мене слів немає.
Ні, ну ти достатньо сказав, ми зрозуміли з твого поводу, скажімо так, як гонка пере... перебувалася. Скажи, будь ласка, з гонкою то ясно, але що було в кваліфікації? Тому що, ну, неочікувано низька позиція була від тебе.
Е, да, третій сектор — це відповідь на питання, тому що я спочатку неправильно шпільку пройшов, потім я неправильно переключи, перек-, перемикнув баланс гальм не на то значення, на яке мені потрібно, і у мене просто машина не гальмувала так, як мені треба. От, і я, типу, більше коригував е, стіком е, машину, щоб не отримати трак-ліміт, щоб не стартувати десятим, але стартувати шостим було краще, ніж десятим, тому хоча б, ну, хоч щось.
Добре, ми тебе вітаємо з перемогою. Попереду етап в Бельгії. Минулого разу я тебе питав за Китай, ти говорив, що тобі дуже подобається, все класно, але цього разу у нас... Ну і ти переміг, власне, тут. А що про Бельгію скажеш? Які, які твої передчуття перед цією гонкою?
Я думаю, якщо так само тренуватися, якщо так само готуватися, то гірше не буде.
Дуже, дуже хороший mindset перед етапом в Бельгії, який відбудеться, по-перше, через тиждень, по-друге, зі спринтом. Там ми побачимося. Дякуємо тобі, Марко, ще раз вітаємо.
А, дякую, до побачення.
До побачення. Отже, друзі, ось таким була наша розповідь е, про етап в Китаї. Це була чудова квала, перш за все, тому що вона нам подарувала декілька сенсацій, по-перше. А по-друге, це була чудова гонка з купою інтриг, з різними стратегіями, з різними темпами, з сейфтікаром, з боротьбою, з інцидентами, з усім чим завгодно. Е, і дякую вам за перегляд. Доєднуйтесь до нас в соцмережах, в Діскорді, всі лінки є за описом, точніше, за лінком, точніше так, всі лінки є в описі під цим стрімом, я вже трішки підвтомився. Ем, ще раз дякуємо вам, дякуємо нашому режисеру трансляції. Ми зустрінемось, як я вже говорив, за тиждень на етапі в Бельгії. Він буде зі спринтом, тому запасайтесь смачненьким. І доєднуйтесь до нас о двадцять другій нуль нуль двадцять другого числа. Всім па-па! Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Слава Україні!